Українські воїни йдуть вперед і продовжують вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 29 березня 2024 року орієнтовно склали 440 тисяч 790 осіб особового складу. За добу ліквідовано 820 росіян. Танків ворога знищено 6922 штуки, ще 8 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 264 одиниці, 27 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 тисяч 991 штуку, за минулі 24 години 28 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено 1023 штуки, за добу 2. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 735 штук, за добу знищено 6 одиниць. Літаків РФ, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 347 штук, а от гелікоптерів ворога загалом збито 325 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8656 штук, 56 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2022 штуки, за добу 5. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 тисяч 645 одиниць, 50 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1807 штук, ще 7 із початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!